Слава Україні! Під час виборів у жовтні 2020 року було обрано 34 депутати Надвірнянської міської ради. На 47-й сесії, позачерговій сесії Надвірнянської міської ради присутні.
17 депутатів та міський голова.
Присутня кількість народних обранців дозволяє розпочати нам позачергову 47-му сесію Надвірнянської міської ради 8-го демократичного скликання. 47-ма сесія Надвірнянської міської ради оголошується відкритою. Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Прошу присідати. Шановні народні депутати, шановні колеги, перед тим, як розпочати наше сьогоднішнє засідання, пошанували хвилиною мовчання всіх, хто віддав своє життя через вторгнення ворога в Україну. Згадаймо героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє, невинних дітей, мирних українців, за всіх наших співвітчизників. Вічна і світла пам'ять героям Надвірнянської територіальної громади. На превеликий жаль, жахлива війна забрала життя 112 героїв Надвірнянської міської об'єднаної територіальної громади. Хвилина мовчання.
Вічна і світла пам'ять героям Надвірнянської громади. Прошу присідати. Розпорядження від 3 листопада 2025 року про скликання 47-ї сесії Надвірнянської міської ради 8-го демократичного скликання, перепрошую, 13 листопада. Керуючись пунктом 4 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 97, 105 Регламенту Надвірнянської міської ради вирішив скликати позачергову 47-му сесію Надвірнянської міської ради 8-го демократичного скликання 14 листопада 2025 року об 11 годині в залі засідання Надвірнянської міської ради. Друге, наступне, винести на розгляд сесії міської ради питання про викладення в новій редакції рішення міської ради від 30 жовтня 2025 року з відповідним номером про затвердження проекту програми Надвірнянської міської територіальної громади для участі в програмі «Інтеррегіон Next Румунія, Україна 2021-2027 роки і пов'язаних з них витрат на угоду та партнерство. Шановні колеги, ставлю на голосування за основу і в цілому порядок денний позачергової 47-ї сесії. Хто за? Хто проти? Утрималися? Рішення прийнято. До доповіді по питанню номер 2 запрошую керівника департаменту управління економіки Надвірнянської міської ради Новосельського Тараса Васильовича.
Після приїзду Україна, яка відбулася цього тижня, виникла потреба підкоригувати дещо наше рішення від 30 жовтня і викласти його в тій редакції, яку ви зараз маєте всі у себе на руках. Чи є в когось запитання?
Більше детально розкажіть в зв'язку з тим, що ведеться репортаж для того, що в проєкті передбачається, можливо, хтось з депутатів призабув, що відбувалося на сесії 30 жовтня.
Так, проектом передбачено виділення суми порядка 1 400 000 євро для двох громад Пішкольц, Румунія, Надвірна, Україна. Майже 900 тисяч євро сторона румунська, майже 600 тисяч євро сторона українська. Проектом передбачається закупівля техніки для вирішення проблем з повенями і паводками, які є в нас в громаді, і плюс два об'єкта, реконструкція, будівництво, капітальне будівництво двох об'єктів, які постраждали внаслідок паводків. Це в загальному, в кількох словах. Це буде об'єкт захисників на вулиці Захисників Маріуполя біля озера. І це буде об'єкт по вулиці Молодіжна в селі Стримба.
Скажіть, будь ласка, результат моніторингової групи.
Результатом моніторингової...
Результат відстеження саме процесу підготовки Надвірнянської громади до реалізації цього проекту. Поділіться враженнями, бо ми працювали 4 години в громаді. Виїзд був на місце безпосередньо об'єктів, які мають бути відновлені.
4 години працювали в кабінеті, 2 години ми виїжджали на місця об'єктів. Загальна моніторингова група задоволена нашою роботою. Є незначні технічні зауваження, які ми якраз зараз усуваємо в числі документації, в числі рішення, в числі цифр. Тобто вони хочуть дещо, наприклад, якщо у нас є загальні цифри, щоб їх поділити мілкіше, і зауважень до самої роботи, до самого проекту як таких немає. Ми все з ними погодили, у нас є термін, кілька днів, які ми маємо це все усунути, тому якраз і сьогодні сесія. І наступного тижня, я думаю, ми вже матимемо остаточне вирішення цього питання і підписання вже грантової угоди на наступний день, після якої нам почнуть виділяти гроші.
Скажіть, будь ласка, не всі депутати обізнані. Чи правильна ідеологія управління житлово-комунального господарства, коли вибрали саме ці два проекти? Паркова зона, міське озеро Івана Франка і село Стримба, підпірна стінка, де є небезпека зсуву ґрунту.
Так. Нас запитували, саме тому вони поїхали проглянути, промоніторити ці два об'єкти, тому що їх теж цікавило, чи настільки вони важливі для нас, чи це може є щось важливіше.
Екологічно небезпечно.
Так, ми пояснили, що у нас на них вже готова проєктно-кошторисна документація. Вони сказали, ми все розуміємо, але ми хочемо побачити. Вони залишилися задоволені враженням, вони побачили, що там справді дуже проблемне питання, особливо що стосується в парку. Більше того, вони нам порекомендували, що в майбутньому, як ми усунемо цю проблему, подаватися їм, тому що там дуже класний може бути рекреаційний комплекс, подаватися на їхні проекти, щоб їх можна було реалізовувати саме в цьому парку.
Скажіть більш детально, що відбудеться в парку, бо завтра появиться пост, та як ми пішли на зустріч людям в громаді, коли ми погодили ЛЕП на 110 мегаватт, щоб таке не було, знаєте, інтерпретації або перекручення інформації. Що планується саме в парку за допомогою румунських коштів?
Внаслідок 20-го парку підмита вимита дуже велика частина берега, Який проходить біля, з одної сторони річка Стримба, з другої сторони став, і між ними доріжка, яка з'єднує захисників Маріуполя з парком.
Це практично за межами паркової зони.
Так, може таке статися під час наступного паводку, що буде остаточно вимита цей берег, буде втрачена доріжка, і, можливо, навіть станеться таке, що озеро з'єднається з річкою. Це буде дуже, дуже велика проблема, це буде величезна проблема. І потім на її усунення ми потратимо набагато більше коштів. Плюс зараз через те, що вимита цей берег, вода не може нормально поступати в озеро, озеро обміліло, почало замулюватися і почало цвісти і гнити. Знову ж таки, піднявши рівень, ми зможемо його нормально забезпечити, наповнювати водою і тим самим відновимо його до того рівня, в якому він був. Що стосується Стримби, там наслідок теж підмиття берегу. Фактично житловий будинок почав плисти і в будь-який момент може просто посунутися і впасти, може навіть загинути людина. Відповідно, якщо ми зробимо зараз там тої підпірної стінки, треба людину буде виселяти, там також проходить газова труба, яку треба буде переносити, і знову ж таки це понесе за собою в рази більші витрати, якщо ми це упустимо.
Запитання до Тараса Васильовича. Тарас Васильович, більше інформаційного простору громаді, мешканцям, особливо депутатам, нашим колегам, телебаченню, щоб ми розуміли, куди кошти підуть, яка техніка, як вона буде працювати, як вона буде реалізована протипаводкові заходи. Щоб це, повірте, це велике досягнення, це найбільший інвестиційний проект за роки незалежності нашої громади. Отримати більше 30 мільйонів гривень позабюджетних коштів, повірте, що це...
Навіть в районі такого не було, і в області всього кілька разів таке відбувалося.
Тому, колеги, проект рішення у вас на першій сторінці. Розглянувши, обговоривши проект програми Надвірнянської міської ради, інтеррегіон вирішила. Є пропозиції зачитувати чи не потрібно? Колеги, якщо ми завершили обговорення, керівник доповів щодо реалізації цього проекту, ставлю на поіменне голосування єдине питання, пов'язане з позачерговою 47-ю сесією 8-го демократичного скликання. Проходить поіменне голосування. Андрійович за, Андросов, Боднарик Євгеній.
За.
Будзак Василь. Вацик Роман.
За.
Вінтоняк Тарас.
За.
Гнатюк Василь.
За.
Гурмак Надія.
За.
Земюк Тетяна.
За.
Дробаха Зиновія.
За.
Зіняк Тарас.
Відсутній.
Кащенко Ірина.
Відсутній.
Ковальчишин Дмитро.
За.
Костик Андрій.
Відсутній.
Купчик Наталія.
За.
Левицький Андрій.
Відсутній.
Левкун Ярослав.
Відсутній.
Мажак Роман.
За.
Малахова Оля. Мандзюк Володимир.
Відсутній.
Марковецька Марія.
Відсутня.
Микитин Андрій.
Відсутній.
Нагорняк Богдан.
За.
Новосельський Тарас.
За.
Пекарський Тарас. Рудяк Тарас.
Відсутній.
Северило Степан.
Відсутній.
Туєшин Олег. Турів Василь. Цибулько Євгеній.
За.
Чих Іван.
Відсутній.
Чуприна Володимир.
Жила Марія. Дякую.
За 19.
Рішення прийнято. Колеги, я дякую за проведення позачергової сесії. Перед тим, як ми підійдемо до завершення 47-ї сесії, я хочу привітати наших спортивних керівників, особливо тренерів, старших тренерів збірної України, заслужених жителів Надвірної Євгена Миколайовича Боднарука з тим, що в Узбекистані,
Киргизстані. Киргизстан.
Киргизстані. Якщо б не камера, то я б щось інше сказав, в Киргизстані. Вибороли почесне друге і третє місце. Так?
2-3.
Два третє. Ну, на другий раз буде перше і друге. Давайте привітаємо. Я думаю, що найближчим часом ми спрезентуємо народним депутатам питання допомоги нашої громади в отримання саме найбільшої спортивної споруди, спорткомплексу Надвірнянської міської ради, вже тире ПАТ «Нафтохіміка Прикарпаття». Я думаю, що у нас виникне питання, ми обговорюємо. Тарас Мирославович, Євген Миколайович, треба думати, щоб не було це все зненацька. Дякую.
Володимир Мирославович, так як це відбувається в нашому житті, то я думаю, простіше в Румунію щось просити, ніж в області і вище.
Та я ще тут з вами працюю. Це про який дедлайн?
Про всі.
Добре, дякую. Колеги, дякую. Дивіться, проект буде реалізовуватись 2 роки. Викликів буде більш чим достатньо. Щоб ви були в матеріалі, Тарас Васильович, беріть голів фракції, йдіть на телебачення, йдіть на радіо. Треба буде закладати співфінансування, бо це була командна робота. Крім того, що я вам співчуваю, ви будете жити цим проектом, і саме основне, щоб ми не підвели ні депутатів, ні громади двох країн. 47-ма позачергова сесія оголошується закритою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Дякую.